Створення комфортних, а головне безпечних умов для навчання учнів та роботи педагогів – пріоритетне завдання міської влади Кривого Рогу. Станом на зараз на базі шкіл, гімназій, ліцеїв, а також навчально-реабілітаційних центрів та дитячих садочків нашого міста вже діють понад 200 сховищ. Робота з їх облаштування є послідовною й нерідко потребує залученості додаткових ресурсів.
Переважно за рахунок бюджету міста. З початку війни зроблено укриття в 214 навчальних закладах. Через це у нас працюють і школи, і садочки, але треба розширяти укриття, щоб офлайна було якомога більше. В цьому році ми відкриваємо 3 підземні школи. Це на віддалених жилмасивах, там, де не було можливості зробити найпростіше укриття. Також робимо нове укриття або розширюємо укриття ще в 60 закладах. От дуже гарний приклад – це школа 62 в Покровському районі. У 23-му році тут було зроблено укриття на 50 місць. 50, ну, безумовно, це мало, навіть для змішаної форми. В цьому році фінансування було 50 на 50, половину міста, половину Київська школа економіки. Укриття розширено на 580 місць.
Облаштування укриття у 62-й гімназії, де з 1 вересня розпочнуть навчання понад півтисячі учнів, було нагальною потребою. Перше приміщення укриття, розраховане на 50 осіб, з'явилося у 2023 році. Рік по тому, щоб навчальний процес був комфортним і безпечним навіть під час повітряних тривог, розпочалося його масштабне розширення.
До цієї роботи були залучені кошти міста і кошти благодійного фонду «Київська школа економіки». Завдяки цим коштам було облаштовано укриття і придбані меблі.
Сучасне укриття відповідає всім нормам і стандартам. Тут проведено комплекс будівельних та інженерних робіт, ущільнення ґрунту, формування стяжки, ґрунтування та фарбування підлоги, облаштування стін і стелі. Встановлено 3 протипожежні двері, водонагрівач, санітарні зони, у тому числі для осіб з інвалідністю. Освітлення забезпечують сучасні LED-світильники та система аварійного освітлення.
Завдяки розширенню укриття діти зможуть вийти навчатися в дві зміни. Ми розмістили 10 класів, і завдяки цьому першу зміну, в другу зміну можуть вийти по 300 дітей.
Укриття – це не лише про фізичну безпеку, а й про стабільність психічного стану школярів та педагогів. До кінця поточного року у місті планують створити ще понад 60 укриттів. Дар'я Юськова, Олег Каплій. Цей день.